Вони не просто їдуть. Вони танцюють. Із сяючим хромом і яскравими кольорами лоурайдери – це більше, ніж машини. Це мистецтво, культура та ідентичність, народжені на вулицях Лос-Анджелеса та відомі сьогодні в усьому світі. Історія починається у 1940-х роках. На той час американська молодь захоплювалася hot rods – швидкими, гучними машинами. Але мексикансько-американська молодь у Лос-Анджелесі хотіла зробити свої машини особливими і відповіла власним стилем. Замість гонок вони пішли іншим шляхом. Занижували підвіску, робили хід плавним і створили гасло «Low and Slow» – низько і повільно. Як заява: ми не поспішаємо, ми відрізняємось. Їздити низько було не про швидкість, а про стиль, гордість і бажання виділитися. Для цих спільнот лоурайдери стали рухомими полотнами. Яскраві металічні фарби, хромовані деталі, оксамитові інтер'єри та складні малюнки перетворювали кожну машину на особистий шедевр. Деякі розмальовували авто ацтекськими воїнами, інші – релігійними іконами чи сімейними портретами. Ці машини розповідали історії спадщини, боротьби та єдності. Керувати лоурайдером означало не просто пересуватися, а заявляти: ось хто ми є. У 1950-60-х роках у східному Лос-Анджелесі з'явилися автоклуби, такі як Imperials та Dukes. Це були не просто групи водіїв, а справжні родини. Учасники допомагали один одному будувати, фарбувати і демонструвати свої машини. Вихідні круїзи ставали подіями, що об'єднували райони та покоління. Для багатьох лоурайдер був гордістю родини, спадщиною, яку передавали від батька до сина. Проте не всім подобалася ця мода. У Каліфорнії в 1940-х ухвалили закони, які штрафували водіїв за занадто низькі машини менше 10 сантиметрів від дороги. Саме ця заборона підштовхнула ентузіастів шукати технічні рішення. Так з'явилася ідея гідравліки. Перші системи власники брали зі списаних літаків після Другої світової війни. Насоси і циліндри з авіації переносили у машини, і хоча це було небезпечно, важкі автомобілі часто ламали механізми. Саме завдяки цим експериментам Lowriders отримали свою неповторну магію. Це нововведення змінило все. У кінці 1950-60-х років ентузіасти почали встановлювати гідравлічні насоси, які дозволяли машинам підніматися, опускатися і навіть підстрибувати. Раптом лоурайдери не просто ковзали плавно дорогою, вони танцювали. Натовпи збиралися, щоб побачити, як машини стрибають і нахиляються, перетворюючи вулиці на арени творчості. Гідравлічний лоурайдер став символом інженерної майстерності та художньої уяви. Не всі вітали культуру лоурайдерів.
У 1970-80-х роках поліція та законодавці націлилися на круїзинг, вважаючи його загрозою. У багатьох містах ухвалювали закони проти круїзів. Власники стикалися зі штрафами, переслідуваннями та стереотипом, що вони пов'язані з бандами. Але спільнота не здалася. Клуби організовували сімейні заходи, паради та благодійні поїздки, щоб довести: лоурайдинг – це про гордість і культуру, а не злочинність. Після десятиліть боротьби ця культура нарешті отримала визнання. У 2022 та 2023 році Каліфорнія офіційно скасувала заборони на круїзинг. Для багатьох родин лоурайдерів це було більше, ніж зміна закону. Це була перемога ідентичності над упередженням. Сьогодні міста проводять фестивалі лоурайдерів, а цю культуру вшановують як невід'ємну частину американської історії. Лоурайдери вже давно не тільки в Лос-Анджелесі. Від Японії до Бразилії ентузіасти створюють власні авто, натхненні оригінальним чиканорухом. Фільми, музичні кліпи та хіп-хоп поширили образ лоурайдерів по всьому світу. Вони стали символами спротиву, гордості та творчості, які визнають усюди. Лоурайдери – це не просто машини. Це рухомі витвори мистецтва, народжені з боротьби, розфарбовані гордістю та керовані душею. Від вулиць східного Лос-Анджелеса до сцен усього світу лоурайдери розповідають історію: коли культура зустрічається з творчістю, навіть сталь може танцювати.